Всім доброго-доброго дня! Зустрілися ми на пасіці. Давно не було роликів, не виходив. Трошки було, не мав часу коли знімати. І зараз вийду вам, розкажу. Весна вже в нас така прекрасна. Вже було трошки роботи на пасіці, такі мінімальні, але такі, що конкретно не було. Сьогодні піде у нас розмова про те, як ми підготовлюємо нуклеуси до сезону. У нас наразі квітень, початок квітня. І треба підготуватися до сезону, щоб запустити маток. Маток вже треба буде запускати десь за місяць часу. Нуклеуси маю на увазі. І треба зробити рамочки, треба все підготувати. І все. Сьогодні ми займаємося тим. Роздаємо в сталі сім'ї нуклеусні рамки для того, щоб матка засіяла, хоча якось, може засіє, може не засіє. Занесли їдою, якщо вийде. Все це так, як ми плануємо. Отак. Щоб нуклеуси не мучилися з тим. І хочемо зробити все якомога найкраще, щоб легше було бджолам в нуклеусі. Ось зараз на пасіці такий активний льот бджіл. У нас ще 4 дні тому лежав сніг. А зараз вже ось така красота на пасіці. Бджоли всі літають активно, погода красива. Супер. Тепер зараз поділюся з вами рецептом, як я підготовляю бджілок. Так, ось, показую. В нуклеусах відтягнули такі язички маленькі. Ми далі доклеїли вощину, зробили такий лайфхак. Це перший рік пробуємо таке робити, бо багато рамочок є таких достроєних, отак чуть-чуть підрід. І все. Ми приклеїли, щоб повністю була ось такі рамочки, більше, менше, залежно все. Тепер ми знайшли, як знайшли, зробили таку бляшку. От, щоб можна було ставити основний корпус. Зараз покажу ззаді ще дві рамочки. Основний корпус рамочки. Отаким чином ми розставляємо. І тут маточка, вони відтягнуть це. Матка запрацює і бджоли занесуть сиропом все рівно якимось набризком, хоча б трошки, але все, хоча чуть-чуть та й зроблять щось. Отакий якийсь ми наразі робимо експеримент. Думаю, що все вийде. Ми так вже, ну, практикували були серед літа, робили, так відтягували вощину. Так багато хто таким способом відтягує вощину. От, так зараз ми проходимо по всіх вуликах, таку робимо маніпуляцію. Збільшуємо рамок, бо рамки — це є дефіцит. Як кажуть, рамка — це є золотий запас пасіки, пасічника. І це суш, так, суш, перепрошую. І І ось зараз ми таке робимо. Бо нуклеуси буває відтягують, не відтягують, тяжко. А так ми маємо донори. Будемо заселяти з донорів розплід, одну рамку розплодну, одну медову, одну розплодну, одну медову. Ну, ось таким чином ми стараємося зробити так, щоб було максимально більше рамок на пасіці, щоб було легше заселення. Бо трусити бджолу — це трошки такий важкий, клопіткий процес, важко його робити. Бджола злітає, бджола об'єднується, бджола падає, обсипається. А так, як зробити на рамочку, набагато легше буде. От зараз покажу донори. Ось ззаді це все є донори. Тут донори, далі є також донори на тих стойках. Але все рівно, як заселити 500 маткомісць, це буде мало, мало бджоли. І тут є. Бо донори не так давніше, недавно завели, маю на увазі. Тому їх небагато. Цього року будемо робити донори, щоб їх стало більше, щоб було легше заселення. Зимували на нуклеусах. Рішили, ну, минулого року все вийшло, зимовка добра. В цьому році вийшла зимовка непогана, хіба що весною почали бомбити вулики, грабити. І ми продали зимувалих маток і об'єднали ось у два вулика. Один і в два вулика продали. І все, зимовка цього року не удалася з нуклеусами. Більше такого робити не буду. Бджоли втратив багато і зимувало більше 60 нуклеусів. І всі вони, їх, по-перше, розбомбили. У нас рання весна була, стартанула весна. Початок березня у нас погода була 20 градусів. Потім у нас впав сніг, потім опять жара, потім сніг, і бджола не було взятку. І вони бомбили нуклеуси. Багато порозбивали, і ми їх вирішили скоротити. Так що не про це йшло відео, розказав коротко. Так що ось таким чином ми робимо рамочки. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Буду тепер старатися раз в тиждень, два рази в тиждень додати відео. Так що підтримайте лайком, буду дуже вдячний вам. Все, всім дякую за перегляд.